Народ, всім привіт, з вами Den Man. Буквально хвилин 5 назад, 5, може 7, закінчився технічний перерив. Зразу сідаю дивитися на обнову, зараз запишемо скоренько з вами відео. Фух, запускаємо, запускаємо. Фух, фух, фух. Так, новий загрузочний фон. Прикольно. Ну, з Бравл Толку я би сказав, що новий бравлер імбой, той епічний. Сорі за звуки, ви його по-любому чули. Не знаю, може при монтажі виріжу є. Хух, хух, хух. Зв'язочки в мене було майже 10 тисяч, тому так багато блінків. Єбой. Так, нам пояснюють блінки, так, скіни. Ага, у нас ще тиждень того от клубної ліги завершився. Хух, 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 пацани. Сорі за звуки, там пес гавкає, не знаю, чути, не чути. Є, нове ще. Чекай, чи ні? Та, нове ШД, нове ШД. Так, пацани, пацани, пацани. Щось в клубі змінилося, бо не знаю. Так, нове ШД в нас є. Зразу зараз будемо його тестувати. Постараюся одним з перших випустити відео. Ну так, фон в самому меню теж інший. Що в нас? СТП Бравлер, по-любому новий вже є. Ху-ху-ху. Так, Мессі. Так. Ну давайте скоресенько подивимось. Я, якщо чесно, не сильно пам'ятаю, яка в неї атака. Вепіка того нового знаю, а в неї не знаю. Так, Бравл просто не дуже уважно дивився. У мене затримка чи... Ні, так ідея є. Так, спочатку вона стріляє так, потім воно прискорюється. Прикольно, а що ульта в нас скаже? А ульта в нас. Ага, відкидує. Ну, для якогось база це можливо і буде непогано, але щось я сумніваюся. Ну добре, в принципі, ульта нормальна. Такої ще нема, то есть Джекі притягує, а вона відкидує. Ну, інтересно, інтересно. Хух. Сорі, що заговорююся. Подарунок. Хух, хух, хух. Подарунок 740 монет, 80 кредитів забираємо зразу. Хух. Ой. Так, ну коротше, відео я там записав. Ух, хух, хух, 800 блінків. Хух, жорстко, жорстко. Жорстко. О, так, кстати, в нас вроді. Хоча не знаю, чи не було по 49 гемів. 129 гемів таких цін. Ага, тут же зараз знижки є, так. Так, що в нас тут? Поставимо поки, щоб мене не чіпали. Сорі за звуки, по-любому чуєте, як пес гавкає. Давайте погнали зразу нове ШД. Там казали, будуть ті от кидальщики дуже непогані. Так, беремо, значить, Дінамайка. Спочатку підемо, напевно. Ой. Спочатку підемо, напевно, в соло з вами. Так, ось це. А, тільки соло, нема дуо режиму. Фух, це інтересно. Так. Фух. Ну, погнали, погнали. Загрузочний фон прикольний, там навіть щось пише. Rumble Jungle. Сорі за англійське якось, не знаю. З англійським не дуже. Так, що за карта? Карта стандартна наша в ШД.
Зачекай, не знаю, чи всі змогли запустити Brawl Stars. Якщо ти не можеш запустити Brawl Stars, то подивися ось це відео по ссылочці під відео. Так, ну, тільки тут, по-моєму, я так розумію, що тут тільки здоров'я не буде хілитися. І це, чесно, не дуже. Так, я зразу попробую залутати чим побільше банок. Буквально тільки що появився даний режим, тому вряд ли то буде дуже сильно важко. Так, всяких френків беруть. Зараз подивимося, чи можна хілитися, чи не можна. Так. Ну, то есть, треба ті збирати. Як вони називаються? Хот-доги, щоб хілитися. Так, дивимося на базу, дивимося на базу. І так, він не хілиться. Фу, круто. Не знаю, як то з тімінгом поможе, але це круто. Ху-ху-ху-ху-ху. Так, Брок, о, він тільки що щось підібрав, скоріше всього, що цей хот-дог, і він відхилився. Ми з вами зараз це наблюдали. Давайте я розвалю центр, він мені не потрібен. Так, база ульт. І все ж погано. Так, це ж носом, коротше. Я боюсь приходити, я розумію, що всім ППС, просто хочу одним з перших запустити відос, залити відос на канал. Так, там по-любому хтось є, хот-дог просто так, або може валятися. Добре, стережемо тоді хот-дог, там восьмибаночний Брок. Жорстко. Добити, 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 добити. Я не достав. Ну, в принципі, понятно, якби. Тихо. Погано, ну все. О, мене ще й зависло. Добре, народ, сорі за пса, не знаю. Усе чуть змінилося ось цей фон перемоги, там чуть-чуть інакше. Що у нас? Ага, давайте зацінимо, чи є нові карти, бо я, якщо чесно, то теж погано слухав. Так, ШД карт у нас було 8. Так, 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 двойна проблема. Ні, карт нових в ШД, принаймні, я не бачу. Так, окей. Окей. Ну, що я можу сказати? Ну, красиво, прикольно. Що у нас тут ще? Ага, за блінки ті. Ну, з блінками все вроді зрозуміло. Єдине, що кінець сезону скоро буде, я ще 40 тисяч не апнув. Так. Ого, змінили описання. Так, ну понятно, то я, в принципі, знав, що з топ-20 самих. Ну, з 20 самих таких по покупках вищих бравлерів будуть забиратися. Це я знаю. Давайте, не знаю, по приколу. Сорі за звуки, сорі, реально. Так, давайте зіграємо. У нас карта не дуже. А, карта змінилася. Ага, чекайте, ні, то інше ШД. Карта у нас тут нормальна є, так? Ні, карта змінилася, прикольно. Зранку було вчора і вчора інше, типу вечором. Так, ну тоді на цій карті ще раз яка, все, я або нічого. Та добре, в принципі, Брок нормальний. Фух, добре, запишемо ще буквально одну каточку, можливо, щось змінимо. Не знаю, перший раз в мене ось такий баг. Коротше, я прискорив 10 разів. Нереально йшло довго, там загрузка була коло 1,5 хвилини десь так. Це нереально, що за баги пішли? Давайте я, коротше, перезапущу це все, хоча. Отихо. Ну, понятно, в принципі. А, чекайте, може всіх лагає? Я без поняття.
Так. Ну, я рухатися якби не можу. Не знаю, чи бій йде, що взагалі за лаги. Як таке можливо? Інтересно, дим рухається чи ні? Не знаю. Можна пробувати без. А воно так, понятно. Класно. Скоріше все. А ну, так, а тепер заходимо в повтор. О, бачите, трохи змінився ось цей фон. Ну, як закінчення бою. Так, ну давайте подивимося. Я так розумію, що всіх зависло. Один Дінамайк догадався перезайти по-любому. Я хотів перезайти, але все-таки надіюся, що бій у нас почнеться. Давайте подивимося. Я просто вангую, що всі стояли. Ні? А як так? <laughs> А як до п'ятого місця дожив? А, нормально. Ага, не один я стояв, окей. А, мені просто повезло, типу, так? Довго ніхто не замічав, що я тут стою. Так, Дінамайк мене не бачив, і аж зараз він мене побачив. Ну, в принципі, класно, прикольно, типу. Окей, четверте місце, нехай буде. І я таки один раз зміг вистрілити. Добре, давайте підемо в нормальну каточку, бо це Unreal. То, що тільки що сталося, це тупо. Це тупо і такого. Та ви прикалуєтесь, чи що? Я просто вже думав, що ще одна така каточка буде. Ну, то, що ще де чуть-чуть змінилося, типа, фон карти, це таке, не сильно, типу. Не поняв. А з Мег що? Чекайте, чекайте, чекайте. Ні, чого що в обнові щось там. Алло! Я слухав за Мегу, але, типа, ну скажімо, не до кінця поняв, за що вони мали на увазі. Алло, чого зразу в роботі? Байрон, Байрон, я зараз буду відскакувати на Ні, добре. Так. Що в нас там? Ага, Мег знову в роботі. Я не здивований, якщо чесно. Мег на Мег. Ну, понятно, Мег зараз стане одною з самих імбових бравлерів. Скільки, ну така обнова. Так. Тепер я б хотів її забрати по-швиденькому. Добре, є. Є. Фух, круто. Круто. Так, тепер треба з тим розібратися швиденько. Ні одною тичкою я, звісно, не попав, хоча вони там, по-моєму, вогнику пройшлися і мені чуть піднабили ульт. Окей, я далі буду стріляти, зараз спробуємо Байрона забрати. Так, це мінус. Ні, це не мінус. Ні, мінус. І бой. Надіюся, я це вирізав. Тихо, мені ця Мег мішає сильно, а Дерелу я допомагаю. Не думаю, що він мене буде виносити, я, в принципі, нічого страшного йому не роблю, тільки допомагаю. Все, я розвалив мід, так буде набагато легше знати, хто де. Ну і зрозуміло, що якась Шеллі. Ах, жаль. А жаль, хороший тімейт був. А, стоп, так це не є незнищенні стінки, я чомусь спочатку думав, що це незнищенні стінки. Sorry, якщо це було чути. Взагалі, sorry за весь шум, який є, а він буде.
Будемо зараз Мег прострілювати. Можливо, хоча ми з нею воювали, не знаю, чи вона буде зі мною сильно прострілювати. Але можна попробувати. Ще інтересно тепер, як вона набиває ульт. Скільки вона зразу в роботі. Є, добре. Добре. Вона десь тут. Є, добре. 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 Тільки от тепер сильно небезпечно. Так, добре. Ой-ой-ой-ой-ой. Погано, погана ситуація, погана. А, ну, в принципі, так. Я нічого не буду говорити, ну бо, типу, це було логічно, що вона мене почне в якийсь момент забирати. Але це круто. Це круто, ось така вийшла обнова, я вже все. Не буду далі грати, давайте я почну записувати відео. Так розумію, що не всі змогли зайти, чи всі, ну щось, якщо чесно, онлайн маленький доволі. Добре, на цьому буду закінчити відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а мене звати Den Man. До нових зустрічей!